Греко-католицький храм святого Климента надзвичайно величний, створений у бароковому стилі. Ми були дуже захоплені його розписами. Музичні твори особливо звучали в соборі, бо у самій архітектурі храму закладені можливості акустики. Після концерту музичний керівник хору Валентина Зелінка поділилася враженнями від виступу своїх вихованців.
Дуже було приємно вражена звучанням, це було щось неймовірне, це було ангельське, це було святе, просто святе. Голоси звучали ніжно, прозоро, чисто. Для мене це дуже велике щастя співати в такому храмі, адже це наш перший такий концерт виїзний. Дітки маленькі, ми не мали можливості, тому що хор у нас є не концертний, а хор у нас є просто учбовий при музичній школі. Отже, цей виїзд для нас, напевно, буде поштовхом до наступних гарних програм.
Українська громада дуже схвильовано слухала наш виступ. Деякі жінки навіть плакали. Підходили до керівника хору, дякували. Настоятель собору отець Василь, родом з Івано-Франківщини, поблагословив дітей за колядки, за те, що славлять Бога, обіцяв за них молитися. Пропоную послухати пряму мову.
До цього часу цей храм є кафедральний собор зараз для всіх віруючих греко-католиків з цілої Європи, які тут приїжджають. Але домінантна участь в цьому храму є українці, яких біля 90%. В храмі у нас є літургії на українській мові і на церковно-слов'янській мові. Маємо кожної неділі 4 літургії, 2 українські і 2 церковно-слов'янські.
Отець Василь недавно повернувся із Закарпаття з Волівця, де за заповітом на рідній землі похоронили отця Лявенця, першого українського владику греко-католицького собору в Празі. Тож тісний зв'язок України і Чехії ми відчули і тут. Наш творчий колектив зараз поїхав у Дрезден, де раніше побували інші групи дітей. Завтра за програмою у нас знайомство із Прагою. І вже незабаром ми будемо вдома і розкажемо детальніше про творче турне закарпатців до Чехії.